Всім привіт! Друзі! Сьогодні ми з вами готуємо сирний пиріг або ж просто сирник корівка. Він складається з двох частин – шоколадної та сирної. А розпочинаємо ми саме з шоколадної. І для її приготування нам знадобиться 1 стакан борошна, стакан манки, стакан цукру, молока та 150 г соняшникової олії, 2 яйця, чайна ложечка розпушувача та 2 столові ложки какао. Беремо глибоку ємність для замішування тіста та починаємо з рідких інгредієнтів. 150 мл соняшникової олії, склянка молока, склянка цукру та склянка борошна, манка, чайна ложка розпушувача та 2 столові ложки какао. Я люблю насичений шоколадний смак, тому додаю 2 столові ложки з гіркою. Вбиваємо 2 яйця. Замішувати тісто можна виделкою, ложкою або ж просто вінчиком, проте якщо маєте міксер, це значно зекономить ваш час. Тісто готове, подивіться, воно має бути ось таким ріденьким. І ми його відставляємо в бік, переходимо до приготування сирної частинки. Для приготування сирної частинки нам знадобиться пів склянки цукру, пів склянки молока, одне яйце, пів кілограму сиру. Я беру сир домашній, але можна також використовувати сир із магазину. Також нам знадобиться 2 столові ложки пудингу. У мене ось такий зі смаком ванілі. Перекладаємо сир у миску, додаємо до нього одне яйце, всипаємо пів склянки цукру та подрібнюємо це все, доводимо до однорідності за допомогою блендера. Коли бачимо, що маса більш-менш однорідна, переходимо до приготування пудингу. У тарілочку я додаю декілька столових ложок молока та 2 столові ложки пудингу.
Перемішуємо, щоб пудинг повністю розчинився. На вогонь ставимо каструльку, вливаємо залишок молока та доводимо до кипіння. Коли молочко закипіло, вливаємо до нього пудинг та проваримо ще одну хвилинку. Подивіться, як в мене за одну хвилинку загус пудинг. І ми не дочікуємось на його вистигання, а одразу вливаємо до сирної маси. Беремо блендер та ретельно перемішуємо. Випікати сьогодні я буду ось в такій круглій формі, деко обов'язково застеляємо пергаментом. Діаметр я оставляю на 20 см і починаємо збирати наш пиріг. Починаємо з сирної маси. Ось так набираю на ложку, ставлю в декількох місцях. Далі заливаємо шоколадною масою. І далі за допомогою ложки продовжуємо розкладати сир. Все готово, тож відправляємо випікатись у духовку. Заздалегідь розігріту на 180 градусів і випікаємо 30-40 хвилин. Слідкуємо за готовністю, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Час пройшов досить швидко і наш пиріг вже готовий. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк та поділіться ним зі своїми друзями. Нехай смакує! Па-па!